Тандем «ГРОМАДА і влада», на думку голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, є потужною рушійною силою для розвитку територій та покращення добробуту людей. Тож цією метою започатковано зустріч керівництва області з громадськими активами районів. На зустрічі спочатку слово для виступу надали голові Тисменицької районної державної адміністрації Ігорю Овчару.
Районна влада організувала свою роботу так, що пішла у народ, як кажуть, і домов, відвідуючи сходи жителів сіл нашого району, беручи участь у роботі сесій сільських рад, виконкомів, ми зорганізували свою роботу і плани так, щоб дійсно була тісна співпраця громади і районної влади. Це виявлено в тому, що за минулий рік наші сільські громади, які зуміли зорганізуватися і взяти участь у написанні грантів, проєктів і брали участь у міжнародних проєктах, які під девізом «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Чотири наші громади стали переможцями і вже в цьому році впроваджують ці проекти в життя. Тобто вони покращують свою інфраструктуру, вони долучили до своїх бюджетів додаткові кошти. У обласному конкурсі шість наших громад стали переможцями і також працюють у цьому напрямку. Три наші громадські організації стали переможцями всеукраїнського конкурсу. Влада старається в районі співпрацювати в цьому плані, і ми в цьому році спільно з депутатським корпусом прийняли програму районну таких конкурсів, і переможець такої програми буде мати фінансування двадцять п'ять тисяч гривень. Що стосується нашого бюджету, то нам вдається зорганізувати всі сили наших промислових підприємств, малого і середнього бізнесу на виконання районного бюджету. І станом вже сьогодні на, за перший квартал ми також йдемо з перевиконанням на два мільйони сто тридцять дві тисячі гривень. Це означає, що є співпраця, є розуміння тих нагальних питань і проблем, які у нашому районі сьогодні стоять.
Далі Ігор Овчар проінформував присутніх про соціально-економічний розвиток району, основні кроки як влада, так і громади в цьому напрямку. Так, програмою соціально-економічного та культурного розвитку району передбачено насамперед проведення робіт по будівництву та відкриття дитячих навчальних закладів у селах Вільшаниця, Терновиця, Черніїв, а також спільного садочка для дітей Ганусівки та Побережжя, реорганізація у навчально-виховному комплексі Єзупільської, Павлівської, Довгівської, Майданських шкіл. У галузі охорони здоров'я пріоритетним напрямком залишається реорганізація первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної загальнолікарської практики, забезпечення доступу жителів району до якісних медичних послуг, а саме завершення капітального ремонту лікарських амбулаторій у селах Чорнолісці, ФАПу у селі Колодівка, відкриття пункту швидкої допомоги у селі Ямниця. Планується проведення ряду заходів по зміцненню матеріально-технічної бази закладів культури. Далі слово взяв Михайло Вишиванюк.
Як я вже сказав з самого початку, що ці зустрічі носять мету, вона вже третя у нас сьогодні в області, перша була в Городенці, друга в Рожнятівському районі, це третя, де ми в формі такої, таких зустрічей стараємось прозвітуватись перед громадами, перед людьми про проведену роботу, яка робота робиться на рівні держави, що ми робимо в області, послухати ті проблемні питання, які є в районах, що турбує наших людей, і дати вичерпні, вичерпну відповідь або намітити спільно разом з вами план наших майбутніх дій по вирішенню тих проблем, які хвилюють вас, які хвилюють жителів, жителів нашого краю, наших населених пунктів.
У своєму виступі Михайло Вишиванюк розповів активу району, як працює влада на найвищому та обласному рівнях, озвучив пріоритети та напрацювання. Основним завданням змін у галузі охорони здоров'я є наближення медицини до людини, забезпечення якісного лікування найновішим обладнанням та діагностики. Серед запланованого – створити медичні центри з сучасною апаратурою, закупити автомобілі швидкої допомоги, обладнані радіоапаратурою, продовжити будівництво перинатального центру в Івано-Франківську вартістю сто сімдесят мільйонів гривень, забезпечити сучасною апаратурою онкологічний та протитуберкульозні центри, у планах надання оперативної та кваліфікованої допомоги в екстремальних ситуаціях. Для цього керівництво шукає можливості для придбання санітарного гелікоптера. Далі Михайло Вишиванюк назвав основою з основ освітню галузь. Тут вектор політики обласних очільників залишається незмінним. Курс на будівництво та реконструкцію, капітальні ремонти дошкільних навчальних закладів. Їх в області на цей рік заплановано відкрити шістдесят вісім. За словами голови області, у дитсадку повинні бути плавальний басейн та спортивний майданчик, щоб малеча з дитинства привчалась до спорту. А це забезпечить і фізичний розвиток, і здоров'я.
Торкнувся голова обласної державної адміністрації адміністративної реформи, яка має на меті передачу повноважень з центру на місця, розширення прав можливостей органів місцевого самоврядування. Президент уже підписав відповідне доручення, створено комісію, котра розробляє пропозиції до закону про громади і громадські ради. Також Михайло Вишиванюк зупинився на земельній реформі. Тут серед пріоритетних завдань є завершення видачі державних актів на право володіння землею, проведення інвентаризації та кадастру земель. Не обминув своєю увагою голова області і відзначення дев'ятсот п'ятдесятиріччя славного міста Тисмениці. Друга частина проходила у формі запитань та відповіді. Хвилювали тисменичан укріплення берегів місцевої річки Ворона, вивезення з райцентру отрутохімікатів, добудова Єзупільської міської лікарні, укріплення фундаменту діючої, реконструкція під дитячий садок приміщення старої школи, а також питання централізованого водопостачання у селі Чорнолісці, придбання транспорту для перевезення творчих колективів району, забезпечення спортивного майданчика Новокривотульської школи синтетичним покриттям, реконструкція Павлівської школи під навчально-виховний комплекс, розвиток футболу, підтримка у веденні особистого сільського господарства та інше. На усі запитання голова обласної державної адміністрації дав вичерпні відповіді. По окремих з них роз'яснення звучали від керівників профільних служб. сто двадцять п'ять тисяч гривень для реконструкції приміщення школи під дитячий садок у Чорнолісцях та двісті тисяч для дошкільного закладу у Вільшаниці, за словами Михайла Вишиванюка, буде виділено з обласного бюджету. Наступну таку зустріч провести у Тисмениці, як повідомив очільник області, планується за півроку.